Новейший патрульный корабль «Сергей Котов», построенный для Черноморского флота, впервые вышел в море для испытаний. Экипаж на практике отработал швартовые операции, технические моменты, применение бортовых систем, устройств и механизмов фрегата.
Що? Фрегата? Та це, кажуть, недокорвет, але про це детальніше трохи згодом. Що це взагалі за тиждень, якщо ми не бачимо якогось збитого російського літака чи потопленого корабля Чорноморського флоту? Якщо ми починаємо випуск з російських новин, то я думаю, ви здогадалися, що патрульний корабель Сергій Котов нарешті пішов на дно.
К выполнению поставленных задач. На первом целевом выходе будет проверена работа главной энергетической установки, будут произведены маневренные элементы корабля.
Корабль спецпроекта 22160 предназначен для защиты и охраны морской экономической зоны, а также для решения задач антипиратской деятельности и выполнения поисково-спасательных операций.
Ну, не вийшли трошки в нього поисково-спасательні операції, точніше, зараз його команду цього корабля шукають активно в морі. Не всі, скажімо так, вижили. І це був справді найновіший, можливо, не найновіший, але новіший російський корабель, який спустили воду в 2021-му, а під воду в 2024-му.
О борт нового судна разбивают бутылку шампанского. Как говорится, на удачу.
Причому нам, тобто Україні, вдалося потопити цей Сергій Котов лише з третьої спроби. До цього він активно, в принципі, відбивав атаки безекіпажних катерів ГУРу та СБУ. І тоді пропагандисти, коли це відбувалося, наприклад, в минулому році, не могли повірити, що наші безекіпажні катери можуть проплисти сотні кілометрів. І тоді вони казали, що їх точно запускають з Туреччини або Румунії.
С ним было нормально. Вот сегодня Министерство обороны опубликовало про один из, кстати, новейших кораблей Сергей Котов, патрульный корабль. Как бы расстояние. Ну, вот услышать что-то новое, что используются, да, там, не нейтральные территориальные воды или используются территориальные воды там Румынии. Ну, прокси-конфликт. То есть ожидать, что как бы Румыния не будет предоставлять свою территорию или то, что Турция не будет предоставлять возможность запускать. То есть откуда-то же эти беспилотные катера отправились.
Як на мене, головне, це не звідки вони вийшли, <laughs> ці катери, а куди вони влучили. Ну і завивання росіян – це моя найулюбленіша частина у всіх цих збиттях та потопленнях. Російський воєнкор, він підписаний в телеграм-каналі як 13, я не буду вам розповідати, хто і так далі, але мені подобається цитата. Він пише, що В составе Черноморского флота після цього потоплення, і або якщо буде все йти так само, останутся одни катамараны и резиновые бананы для отдыхающих. А пам'ятаєте, рік тому вони казали,
Есть только одно решение – победить. То есть для того, чтобы Черное море снова стало российским внутренним морем, оно же было таким до 91 года, Черное море было фактически внутренним морем Советского Союза. Ну, Россия тогда так называлась.
те, що Туреччина там Босфор, та яка різниця, розумієте, так? Взагалі, якщо повертаючись до цього корабля проекту 22160, то це насправді така собі суцільна російська аналоговнєтна шляпа. Бо незрозуміло насправді, чи то це реально катер, чи то це корвет. Бо якщо це катер, то як він може нести кілька калібрів, а де в нього адекватне оборонне озброєння, і по морським потужностям цього катера є питання, але він супердорогий, більше 65 мільйонів доларів, і він має ну, досить такий обмежений функціонал. Мені це нагадує танк «Армата», цей такий броньований російський аналоговнєт, який, пам'ятаєте, заглох якось на репетиції параду на Червоній площі. От нас лякали, що армати от-от з'являться на фронті, але тепер офіційно їх нікуди не відправлятимуть, не тому, що це проєкт, в якому Шойгу відмиває просто бабосик бюджетний, заробляє всім своїм наступним поколінням своїх нащадків. Ні, просто цей танк занадто дорогий. Занадто дорогий танк для країни, яка продає власні ресурси всьому світу.
Украина готова продолжить транзит газа из России по своей территории, если на это будет запрос европейских стран. Это говорит кто? Это говорит премьер-министр Украины, который буквально несколько недель назад они нам рассказывали о том, что все, в конце 2024 года транзит газа заканчивается, и мы не намерены продлевать в дальнейшем транзит газа, но потребности нет. Но, оказывается, есть. А почему так? Очень-очень нужны деньги. Но это же российские деньги. Ну, так, можно сказать, они российские.
Ну какие российские?
Но, во-первых, они оправдываются тем, что мы не намерены вести переговоры по этому вопросу.
Тю, ну что?
Мы будем обращаться к своим европейским коллегам. Ну, то есть деньги не пахнут.
Це насправді моя улюблена маніпуляція, чому Україна продовжує транзит російського газу. Друзі, тому що цей газ нам не належить, його купує Європа, і ми, інтегруючись в ЄС, маємо звикнути до того, що інколи нам доведеться прикусувати власні інтереси. От цього разу політичні, Наприклад, ситуація на кордоні з Польщею – це ми прикусимо власні економічні інтереси. І ми, в принципі, Україна, обрали шлях євроінтеграції, абсолютно свідомо розуміючи, що він буде, ну, такий важкий. А ще ми з вами абсолютно свідомо пройшли свою першу зиму без взагалі іноземного газу, і причина цьому зрозуміла, але на російських каналах про це не говорять. В нас просто основний, хто брав весь цей російський газ, кому було потрібно? Промисловості. А наразі промисловість знищена війною. Ну, не вся, зрозуміло, да, але левова її частка, і саме вона, ця промисловість, вимагала для свого обслуговування великої кількості газу. І далі вони нам скажуть, хіба за це стояв Майдан?
Стоял за что? Такое ощущение, что Майдан стоял за ту жизнь, которая сейчас в России, а не на Украине. На открытые границы, свободу слова, процветание, экономический рост, рост доходов. Это все в России. Не в Европе. А на Украине вообще ничего подобного и близко нет.
Давайте зафіксуємо. В Росії свобода слова, за яку саджають, відкриті кордони, але з російським паспортом тепер мало куди пускають, ріст економіки, але тотальні санкції. І от така от свобода. І це ввечері ти такий миролюбивий Соловйов, а зранку йому Сталіна подавай.
Проживая вот день сегодняшний, я иногда смотрю на все вокруг и думаю, как же Сталина-то не хватает. О же, как же не хватает Сталина. Но ведь Сталин сам по себе не мог бы состояться. Просто есть несколько Россий, и они между собой никак не пересекаются, не дай бог встретиться.
Якщо ви хотіли, щоб в якійсь реальності Сталін і Соловйов, як і дві Росії, просто зустрілися і задушили одне одного пісюнами, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я люблю такі шизофренічні приклади, ідеї. Багато думаю насправді про те, якби можна було обрати, як саме крякнув би Соловйов, то от що б я обрав? І що б ви обрали? Напишіть про це в коментарі після того, як лайкнете і підпишетесь. Уявіть лише, от лежить собі Соловйов поруч зі Сталіним в цій калюжі сечі. Ну, ми ж знаємо, в чому знайшли великого вождя. І лежать вони такі вдвох, і за ними спускається молодесенький, малесенький метелик з крилами у формі триколору і забирає їх у пекло.
Навіщо Лариса Доліна натягла на себе похоронний вінок, нам насправді достеменно невідомо, але я б хотів вам нагадати іншу історію, коли російський техноблогер Максим Горшенін випаяв з монітора компанії Lightcom чіп зеленоградської компанії Міландер. Ну, цей виробник представляв цей мікроконтролер як основний, ну, типу, що от, нова руська розробка мікрочіпа, і нам не потрібні іноземні чіпи. І цей чувак просто випаяв цей чіп, <laughs> приклеїв туди, припаяв проволоку, щоб довести, що монітор насправді працює без російського чіпа і все це нісенітниця. Подивіться.
В руке та самая плата у нас от компании Миландр. Вот разработка идет. Вот это децимальный номер ТСКЯ, это относится к ним. Ну а дальше 75, 87, 24 относится к типу, видимо, плат для контроллеров. В общем, тут все зашифровано, что для Минпромторга, модуль видеоконтроль, бла-бла-бла. Самое интересное нас интересует. Во-первых, вот два посадочных места у нас имеется под Миландр процессора. У нас имеется радиатор, я снял тут Realtek, дайте как вот так вот вам будет видно, вот тут этот, может быть, рак такой веселый. Ну а сам процессор у меня Миландра, конечно же, сейчас окажется совсем рядышком, вот он в руке. Короче, выпаяно, и вот здесь кинуто просто, замкнули питание напрямую, чтобы не процессор этим контроллер отечественный занимался, а это все напрямую шло, поэтому я и говорю, что проволочка вполне может заменить российский процессор, но радиатор не нужен, потому что со стыда сгорает именно процессор другой, зарубежный. Как видите, здесь никаких российских процессоров нету, есть только зарубежный реалтековский проц, который отвечает как раз-таки для мониторов и разработан, отвечает за все управление и работу. Давайте же без
Коротше, він його ставить, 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 бачите, припаює і вмикає цей монітор без російського процесора.
Ваши ожидания и ваши предположения. Берем, пытаемся его перевернуть. А как так получилось? Беспроводные технологии в деле. Напомню, вот он лежит у нас миландровский чип, радиатор, сгорающего от стыда Реалтека тут у меня лежит, и работающий монитор без российского процессора.
І що сталося далі? Компанія Lightcom, що виробляє ці монітори, <laughs> подала в арбітражний суд позов на цього Горшеніна, і вони вимагають виплатити компанії 5 мільйонів 280 тисяч рублів. За що саме, незрозуміло, і <laughs> якщо у вас є варіанти, то теж пишіть про це в коментарі. І якщо вам цікаво, що ми тут взагалі розповідаємо, і такий формат програм, то підтримайте нас копієчкою. Під відео є лінк на BuyMeACoffee і кнопка «Спонсорувати». Пам'ятайте, що український незалежний YouTube існує завдяки вашим донатам і вашій підтримці, а ще вашим лайкам, підпискам і коментарям. Дякую вам усім, побачимось дуже скоро. Всім па-па.